Колегія суддів нагадує вам, що обов'язок забезпечення явки свідків покладається на ту сторону, яка заявляє клопотання про їх відвід. Тобто, якщо у вас є зацікавленість у допиті цього свідка, будь ласка, забезпечуйте.
Колегія суддів Дніпровського апеляційного суду під головуванням судді Андрія Мазніци слухає справу про жорстоке вбивство фермера в селі Саксаганське Криничанського району. Олександра Грушку зарізали 21 грудня 2018 року. За той рік сільськогосподарська фірма, якою керував фермер, отримала більше 13 мільйонів гривень чистого прибутку. Нападники в балаклавах із пістолетами забрали гроші та коштовності родини, але все ж таки вбили господаря дому. Свідками були родичі фермера, у тому числі малолітні діти. Дорослим нападники зв'язали скотчем руки і ноги. Вбивши Олександра Грушку, чоловіки поїхали на його автомобілі марки «Лексус». Цьогоріч у січні Баглійський районний суд міста Дніпродзержинська засудив всіх трьох обвинувачених до довічного ув'язнення. Вони подали апеляції. 10 жовтня відбулося чергове судове засідання з розгляду апеляцій. Сторона захисту повідомила, що коментувати справу ще передчасно. Прокурор відділу Дніпропетровської обласної прокуратури Юрій Науменко на питання про позицію сторони обвинувачення відповів так.
Наразі Дніпровським апеляційним судом слухається справа за обвинуваченням трьох осіб у вчиненні особливо тяжких злочинів. Це умисно вбивство фермера з Криничанського району, це розбійний напад, вчинений групою осіб, і це заволодіння транспортним засобом. За результатами судового розгляду судом першої інстанції, Баглійським районним судом, винесено вирок, яким усіх трьох осіб засуджено до довічного позбавлення волі. Дніпропетровська обласна прокуратура цілком погоджується з висновком суду першої інстанції, вважає його цей вирок законним і обґрунтованим, і підстав для оскарження вказаного вироку щодо призначеного покарання, його тяжкості не вбачає. Саме за такі жорстокі невиправдані дії ці особи і повинні понести найвищу міру покарання – довічне позбавлення волі.
Журналісти продовжують слідкувати за здійсненням правосуддя.